Всім привіт! Така простенька, звичайна розпаковка на 59 злотих, ну майже 60. Кому потрібно, дивіться ціни. А майонезик. Чоловік у мене сьогодні буде робити салат Дністер. І до нього вже колбаска. Капуста в нас є. Ось такий йогурт беремо. Самий, ну, смачний. 5 чи 6%, але смачний. Молоко, картопля сьогодні по скидці, щось там злоти 99. То картоплю взяла. Ось таке тісто слойоне. В Україні вони йдуть хоча б пів кілограма. Тут немає таких, вони тут маленькі, 275 грам. Щоб пів кілограма, то ну, хоча б дві потрібно взяти. Шинка ось така на 7 злотих, вона вже порізана йде. Пару грибочків взяла. Філе пів кілограма 21 злотих. Печінка сьогодні на акції 5 злотих кілограм. 5,50 чи що тут трошки більше. Ось такі посипка в Магдалеві. Як щось печу, я посипаю, воно дуже гарно, смачно, прикольно. Хрін чогось захотілося, от просто гостренького. Давно не брала, думаю, візьму. Морква і цибулька. Все такий стандартний наборчик, 60 злотих. Пишіть, це дорого чи ні, 600 гривень десь. Бо я дивилася вже курс злотого 11 гривень, бо я не знаю, ми коли виїжджали, він був 8,50. Тобто реально змінилося. І все. Всім гарного дня!